Благодійний фонд «Чисте Полісся» опікується рідними полеглих військових. Зокрема, другого листопада організували зустріч з матерями загиблих захисників, аби дізнатися про їх проблеми та відшукати шляхи їх подолання.
Ми будемо робити, намагатися робити юридичний супровід, будемо намагатися допомогти по охороні здоров'я. І думаю, що ми зможемо систематизувати питання, які є у матерів, і максимально надати допомогу.
Благодійна організація співпрацює з міжнародними фондами.
Стикаємось з проблемами збору коштів, але ж ми почали працювати з фондами, міжнародними фондами, з такими фондами, як Карітас, як Надія України, як фонд Папи. І в нас на опрацюванні ще двадцять фондів і волонтерів, які нам потрошку допомагають. Але ж ми будемо їх контрансувати у цьому напрямку, щоб допомагати матерям загиблих, сім'ям загиблих. І це лише початок.
Аби оперативніше допомагати рідним захисників, благодійний фонд «Чисте Полісся» планує створити гарячу лінію.
У нас на фонді працює на даний час юрист. Ми будемо спілкуватися з ними через Олену Михайлівну. Будемо трошки допомагати, але ж в перспективі ми плануємо, що буде така як гаряча лінія, це як чат якийсь, де ми будемо співпрацювати, мабуть, з якоюсь юридичною компанією, яка буде нам допомагати в більш ширшому напрямку.
Спілкуючись із засновниками благодійної організації, матері бійців розповіли про різні проблеми, але найболючіші питання щодо пошуку рідних.
В Маріуполі пропав, пропала в мене дитина вісім місяців тому назад. Я не можу добитися від пограничної служби документів. Мені через суд прислали свідоцтво про смерть і бумажку на похорони. Тільки що мені хоронити? Мене немає. Ні тіла, ні косточок, вибачте. Нічого, понімаєте? І я не можу від них нічого добитися. Допоможіть мені в цьому питанні.
Керівниця громадської організації «Об'єднання дружин і матерів бійців-учасників АТО» у Житомирській області Олена Максименко, яка сама втратила сина через війну, розповідає: сьогодні її громадська організація об'єднує майже пів тисячі жінок.
На сьогоднішній день у мене чотириста дев'яносто мам. І з кожним днем, на жаль, дуже багато додається. Дуже багато нема довідок, свідоцтва про смерть МСЕК. Тобто е, також дуже багато нарікань і проблем є до військових, ну, до військ... частин, не військкомату, а частин, тому що Привезли дитину, поховали і дуже багато обіцяють частину. На превеликий жаль, дуже багато проблем, що вони не надають довідки.
Серед присутніх була і Лілія Ільницька, яка у дві тисячі чотирнадцятому році втратила на війні єдиного сина Дмитра.
Мій син пішов добровольцем з перших днів війни на захист нашої країни. Як люба мама, я старалася його відмовити, хоча це невірно, і я розуміла, що якщо не вони, то хто. Але він мені сказав, це не пафосні слова: мама, я дала присягу на вірність народу України. Я йду за тебе, за бабулю, за Іру. І загинув в день свого народження в двадцять чотири роки. Він був єдиною, єдиною, в нашій, єдиною дитиною в нашій родині.
Справжнім порятунком для пані Лілії та її чоловіка Андрія стало народження трьох донечок, яким нині вже по п'ять років.
Мене підтримують мої діти на цьому світі. І дякувати Богові, що він мені подарував таку моє життя. Це друге моє життя, тому що коли загинув Діма, життя зупинилося, а мені таке щастя трьох дівчаток, Марію, Дар'ю і Олександру. Вони знають про свого брата, вони до нього ходять, вони е, кажуть, що він наш герой, вони їм дуже пишаються. Наші діти знають, хто такі рашисти, хто такі орки. Вони дуже гарно співають калину, вони дуже гарно співають гімн. Вони ростуть справжніми українками нашими.
Благодійний фонд «Чисте Полісся» планує надалі проводити подібні зустрічі.